Друзі, доброго дня! У мене є для вас Nissan Leaf дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, автомобіль в красивому білому кольорі. Е, сто сорок шість тисяч кілометрів пробігу на гарній резині зимовій з гарним протектором, майже як нова, камери триста шістдесят. По автомобілю взагалі ніяких питань візуально немає. Є в нас безключовий доступ, гарна комплектація, в котру входить музика Bose, чорний шкіряний салон, підігрів переднього та заднього ряду, стан пасажирського сидіння, клімат-контроль, а, мультимедіа. Так, повний у нас мультируль. Покажу вам трішки задній ряд. Є навіть підігрів керма. Задній ряд доволі таки просторий. Напам'ятаю, що є підігрів заднього ряду. Автомобіль узимку проїжджає сто десять кілометрів, влітку сто сорок — сто п'ятдесят можна дотягнути. Е, заряджається тільки вдома, від домашньої станції, швидких зарядок не бачив взагалі. Придбати можна у лізинг кредит. Приїжджайте, Грушевського п'ятнадцять А, чекаємо на вас.